Прийнятий в червні минулого року закон України про судоустрій і статус суддів загалом прогресивний. Однак є такі положення, які необхідно прирівняти до міжнародних стандартів. Так проаналізував закон американський юрист із більше ніж десятирічним досвідом планування, реалізації та оцінювання програм судово-правових реформ в Європі, Євразії, Африці та Латинській Америці Девід Майкл Вон. Він з дві тисячі шостого року зайнявся аналізом нашого судочинства, очоливши американський проект «Україна. Верховенство права». Основна мета програми – теоретична підтримка правової та судової реформи в нашій державі.
Судова влада визначає те суспільство, щодо якого вона здійснює правосуддя. Тому на людях, що здійснюють добір суддів та дисциплінарне провадження щодо них, лежить дуже важливе завдання. Результати їхньої діяльності мають довгострокові наслідки.
На семінарі розглянули приклади найкращих світових практик суддів. Особливе зацікавлення викликали положення, на основі яких реалізується механізм притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності.
Запрошені фахівці із Сполучених Штатів Америки, зокрема члени кваліфікаційних комісій, суддів Сполучених Штатів Америки, як федерального рівня, так і рівня штату. Окрім того, на засіданні, крім Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, запрошені науковці, судді, голови апеляційних судів, судді Вищого адміністративного суду України та представники Вищої ради юстиції.
За цей час роботи у нас є багато питань, які пов'язані з притягненням суддів до дисциплінарної відповідальності, всі органи, які задіяні в процесі притягнення суддів до відповідальності. Ну, притягнуто вже за цей період десь сорок дев'ять суддів, накладено стягнення на них, і стосовно тринадцяти суддів направлено рекомендації до Вищої ради юстиції про вирішення питання про їх звільнення за порушення присяги.
Рекомендації, обговорені та підготовлені на семінарі, будуть включені до проєктів положень, які після того будуть затверджені Вищою кваліфікаційною комісією суддів України. О.Єльцов, Подільська панорама.